Всім доброго вечора, а ми їдемо отримувати посилочку від нашої свекрові.
Да.
Да. Вау, скільки смаколиків, домашні груші, подарунки. Достаємо. Це в нас кексик. Ух ти! Розпакували, тепер, тепер розказую. М'ясце, носочки, насіннячко, гарбузовий подарунок, домашня аджичка, віршики для донечки, розмальовки, домашні яблучка, грушки, апельсини, заколочки, шоколадки, е, чобітки доці на зиму, масличко. Ой, дякуємо Сумщині з Київщини. Велике дякуємо.